Все почалося в двадцять другому році. Ну, ніхто не очікував відразу, що, що все так затягнеться, все буде так складно. Тому і люди ще були. У нас в двадцять другому році під час окупації і після звільнення в листопаді у нас народилось в нашому відділенні майже шістсот п'ятдесят діточок, тобто шістсот п'ятдесят жінок народили в нашому відділенні. Перший обстріл у нас був двадцять сьомого грудня, сімнадцять нуль нуль. Прилетіли до нашого приймального відділення з вулиці, це дуже видно. Ми тільки в шістнадцять нуль нуль вийшли з операційної, а в сімнадцять прилетіли. Весь наш склад знаходився ось тут на, ну, біля поста. Ну і коли це громихнуло дуже гучно, то <laughs> всі злякались, але всі залишились живі. Якби прилетіло на десять метрів правіше, ось де вхід в відділення, то всі співробітники в цей час були там, ну, за дверима, та, там вільна зона, то якби туди прилетіло, то, то постраждалих була б купа. Ну, а потім вже були так приліти на, ті-, на територію лікарні, вже були приліти вже після, ну, так от влучно до нас вони не касалися. Хоча шибки летіли, тріскались. Як тільки ми чуємо, що десь гучно і десь поруч, ми одразу збираємо всіх вагітних і породіль, жінок з дітьми і спускаємось. Під час окупації, на що звертаю увагу, це в першу чергу пресінг. Це був такий моральний пресінг з боку окупаційної влади, з боку агресора. Розумієте, коли ви бачите вокруг людей у військовій формі зі зброєю, то ти вже почуваєш себе не в своїй тарельці. Не вистачало і кадрового потенціалу на той час, бо люди вже почали роз'їжджатися, медикаментів, бо прекратився, ну, нормальний доступ медикаментів, ну, з, з, з вільної України. Коли прийшла деокупація, то місцева влада почала нас снабжати. Гуманітарної багато допомоги надійшло у відділення і з обладнання, і з медикаментів. Зараз у відділенні сім, у нас сім жінок, сім пацієнтів. З них одна вагітна, яка очікує свого зіркового часу. І шість жінок, які у нас народили. І у нас вчора у нас народила двійня. Зазвичай у відділенні перебуває два-три, ну я маю на увазі е, зараз. два-три, там, ну, чотири максимум, а тут аж сім. Якщо порівнювати з довоєнним часом, то у нас е, на місяць відбувалось близько ста пологів. За рік десь тисяча двісті пологів у нас було в середньому.
Ми з лівого берегу села Кардашинка. Приїхали ми сюди під час окупації, там вже було складніше, ніж тут. І проживаємо зараз тут. Під час окупації ми нікуди не виїжджали, з родиною були тут. Війна – це не привід для того, щоб зупиняти своє життя. І діти – це добре, це завжди добре, якби це не було. Поспілкувалися і вирішили, що це бажана дитинка наша, що потрібно далі жити. Дітки потрібні всім, і нам, і всім.
А що там зараз із Кардашинкою? От якісь...
Вона затоплена, вона розбита, дому в нас немає вже, він розбитий, і мамин, і наш. Мій крьосний залишився, дяді, на жаль, немає, його вбили під час евакуації на човнах. Дали дозвіл на виїзд з села, і коли вони почали пливсти, їх просто розстріляли, і все.
Пологова зала. Тут у нас теж два кресла. На цих, на цих креслах у нас проходять роди. Рожають жін- жіночки. Одне кресло і друге. Е, Жіночка, коли в неї повне відкриття, тоді вона переводиться сюди до пологової зали. Ми вдягаємося в стерильне все і приймаємо пологи разом з лікарем, е, також з нами медсестра дитяча і дитячий лікар. Було б більше, звісно, пологів, зараз трошки менше, але все одно приймаємо пологи, оперуємо. Працюємо все одно, жіночкам треба рожати, нам треба працювати, тому працюємо. Тут у нас операційна зала. Жіночку перекладаємо на стіл, визиваємо анестезіологів. Все у нас інструменти стерильні, все під рукою. Тут опер...
В яких випадках в цей зал потрапляють?
В операційну. Якщо у жінки, жіночки або рубець на матці, або кровотеча, то з різних причин, якщо треба, то сідничне предлежання, то ми зразу йдемо до операційної. Два лікаря в нас оперують, операційна медсестра, анестезіологи, анестезіологічна медсестра теж, і дитячі теж, і лікар, і медсестра всі в операційній, всі допомагаємо жінки. Це у нас передпологова палата. Коли жінка поступає, ми сюди вона надходить до передпологової палати. У нас є монітори. Один і ось другий.
Ми жінок записуємо. Монітори, ми вислухаємо серцебиття плоду. От, ворушіння жінки, у жінки питаємо, вона чує ворушіння плода чи ні, і вислухаємо серцебиття. І моніторчик також пише схватки. Якщо у жінки є схватки, то монітор записує схваточки.
Ці засоби безпеки захисні. І ми не, не повинні їми нехтувати.
З чоловіком виїжджали в Тернопіль, а потім вернулися, то що грошей нема, родственників нема, хто там буде за нами дивитися. Чоловік був в плену, <laughs> дитина родилася. Батька ж тут теж в плен, плен забрали. То мені було таке тоді таке плоховато. Я боялася, що їх, ну, вб'ють.
Угу.
Ми просто поїхали в Дарівку і, і ті ж наступили. Ну, їх затримали в мішки на голову, він розказував, відвезли в Чорнобаївку. І там тримали. п'ятнадцять чоловік вроді.
Угу.
І там вони були. Казав, два рази на яму вели, щоб розстріляти. Роздівали догола, били. Батька, говорить, не так трогали, а його гамселили. Кажу, за що просто? Говорить, вісім днів не було їх. То я везде, я везде писала. Я ж до, до прокуратури дописалася, щоб вони безвісті пропавші вважались у мене. У мене просто гормональні були збої, а потім ми пішли в, ну, в больницю і щось нічого, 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 а потім, оказується, беременна <laughs> проти абортів. Боженька дав, значить, все, буде. Там ми, може, каже, за третім, за хлопчиком підемо. <laughs> Каже, дві дівчатки є, тепер за хлопчиком. Ми взагалі мріяли хату купити. А так, зараз куди купиш? Хай поки війна закінчиться, щоб діти хоч в мирне время зростали. А так, щоб садики були, школи вже. А так, а там все далі буде. Щоб наші хлопці не погибали. Шкода же ж. Брат зараз получив травму і зараз опять забрали.
Яка мотивація людей тут е, залишатися в такому стані, да? Тобто народжувати? От, е, чому, на вашу думку, так люди роблять?
Чому роблять?
Да.
Ну, є дві відповіді. Перша, чесна, <laughs> то люди безбашні залишились тут. Ну і вони, мабуть, дійсно оцінюють, коли їм, куди їм їхати, за що там жити, що робити. Тут худо-бідно є житло, за яке не треба сплачувати. Робота не завжди можливо її знайти, ну, щоб вистачало ту зарплату, щоб прожити.
Люди вже, може, перестали боятися за своє життя, за своє здоров'я.
Так, серйозно сприймати цю загрозу, так?
Ну, вже попривикали трошки, да.
В цьому є певна загроза, знову ж таки, так?
Звісно, загроза є. Моя робота – це мій дім. Я вже півтора роки тут живу, у пологовому відділенні. Бо мій, моя квартира на острові, там жити, ну так, не зовсім, да, удобно. Ну і якщо потрібна, допустим, вночі якась допомога моїм колегам чи мені, то і мені, і їм спокійніше, коли я на місці.